Прослухати цікаву лекцію про шкоду наркотичних речовин, висловити свою думку та попрацювати над інтерактивними завданнями мали змогу учні Волинського наукового ліцею-інтернату. Старшокласники взяли участь у ток-шоу з антиреклами наркотиків, алкоголю та тютюну «Ми здорові, бо ми свідомі». Ця ініціатива громадянського руху «Свідомі» успішно реалізовується вже третій рік поспіль для учнів старших класів у рамках соціальної програми громадської організації. Започаткував проект її засновник, депутат міськради Андрій Покровський.
Ми не можемо їх оберегти, ми не можемо їм заборонити йти на вулицю чи гуляти з друзями, але вони мають знати, як себе вести в тій чи іншій ситуації, вони мають знати, яку допомогу надавати, вони мають знати, як реагувати і як сказати «ні» речам, які їм зашкодять.
Зважаючи на загострення проблеми поширення наркотиків у Луцьку та Волинській області, така ініціатива громадянського руху «Свідомі» особливо актуальна і необхідна. Програма передбачає популяризацію здорового способу життя серед підлітків та молоді.
Наша програма – це програма профілактичного спрямування, зорієнтована на школярів старших класів по таких питаннях, які хвилюють сучасну молодь: це вживання алкоголю, наркотиків, проблеми з курінням.
Тренери ток-шоу розповіли старшокласникам про згубний вплив наркотичних речовин, алкоголю, наркотиків та тютюну і про те, як успішно реалізуватися у суспільстві, не ставши заручником шкідливих звичок. Формат ток-шоу дозволив подати важливу інформацію цікаво та доступно.
Сьогодні дуже багато викликів сучасного суспільства, і діти опиняються в дуже непростому положенні. Це має формуватися відкрита особистість, яка здатна до розвитку, до свідомого вибору в житті. І саме цим займаємось і ми у ліцеї, і завжди відкриті до таких програм і до таких проєктів.
Громадянський рух «Свідомі» прагне реалізовувати соціальний проект надалі, щоб якнайбільше учнів з усіх шкіл Луцька були проінформовані про небезпеку залежності.